Раз, два, три.
Все добре?
А що? А ну візьми рацію. Скажи, летить, летить, летить.
Критичний рівень сигналу. З'явився сигнал телеметрії.
Бля, не слухається. Ще слухається. Слухається.
Сигнал телеметрії втрачено. Критичний рівень сигналу. З'явився сигнал телеметрії.
Вам є якої різниці сторони забути, чи немає? Все, став, бачу, пройшов.
Автоматичний режим.
Все.
Гарно вони маскуються, дуже тяжко ви, ну, виявити, особливо особовий склад, то це найтяжче. Бо, наприклад, якщо там міномет, артилерія, то вона хоч якийсь може від себе слід тепловий залишити при роботі, а особовий склад дуже тяжко, тяжко знайти.
Гілками прикривають, наверное, більше, наверное, масетями якимись. Масеті теж прикривають. Ну, теплову сигнатуру ви особо не спрячете.
Виходи вночі гарно видно, да. Та й вдень теж. Плюс-мінус. Ну, вдень краще видно, бо вночі така картинка більш е, однорідна. Вдень краще літати, як на мене. Ну, теж дивлячись від камери, залежить.
Паш, бачиш, біля озера, возле це під озеро є. І біля цього озера правіше є дорога з посадкою. Оце тут світиться.
Щас я скину тобі кори.
Щас. Що це таке світиться, я тобі не скажу. Тримаю в трекері. По гарматам або великі ударні дрони наші, бомбери, які б'ють, ну, по цим же гарматам або по бліндажам відпрацьовують. Ми їх коригуємо, підсвічуємо, і щоб підтвердити їхні враження. Ну і зачастіше даємо панораму, щоб знайти гармати, працюючі по нашим позиціям. Так можна ефективно бачити великий сектор за счет відстані, і ми можемо бачити велику відстань, звідки працюють по нашим хлопцям. Щоб да, засічти, яка гармата працює, щоб поставити засічку, що ця гармата працює, і от як націльне ураження.
Спочатку було складновато, да, до мандражу доходилося. А так, якщо б вітер середній, легко, в принципі. При великому вітрі є свої нюанси. Буває дуже тяжко, що ти його продавлюєш вниз, а він піднімається. А все від вітру залежить.
Вологість, вітер, вітер максимальний п'ятнадцять метрів на секунду, вологість, ну, дощ він не любить борт. Максимум при, якщо дощ, максимум може тридцять хвилин бути в повітрі і треба сідати, бо він не вологозахисний.
Скажи, щоб відхватив, б***ь.
Автоматичний режим.
Ігорьок, отхвати, бо падає.
Пусть піднімає його і на нас веде.
Піднімай на нас, веди його.
Нас можуть задавити, але якщо там правильно робити, влітаєш в ці зони, коли починаєш працювати, вона виконає останнє завдання, куди їй треба полетіти, і вилетить. Тобто, якщо її далеко не запускати, так що можна, скажімо, тікати від нього. Не то, що там тебе будуть давити, а ти собі літаєш і тобі, ну, ти нічого не відчуваєш, скажімо, просто з такими методами. Ну, там так само там канали можна попереключати, погратися, або можуть іменно давити один канал. Але ж це все рівно треба встигнути переключити, щоб був зв'язок хоч трошки, щоб встиг переключитися на інше.
Тут у нас ще велике подавлення з нашої сторони. Глушать шахеди, все інше. А туди, куди залітаєш, там і ефпівішок нема, і подавлення менше.
Вдень збивають, я вам скажу, що досить непогано у них виходить, треба це признати, ну, типу, не можна недооцінювати ворога, да? Ну, і якось стараємося маневрувати або обходити ті місця, де частіше збиває, але були у нас випадки, не один були, на жаль, на жаль, звісно, Рубікон ці пі***ки працюють, вони, можна признати, що да, досить непогано вони збивають. Ну і треба сказати, що це наш напрямок один із самих складних, і тому тут і саме багато скопичення пі і всякої техніки, тому і, мабуть, і працюють вони тут більше в цьому плані, перехоплювачі.
А щось летить ось. Перехватчик вже щось ловив.
Що за посадка? А він на летить.
На...
Да.
Це по трасі він пролітає?
Ні, він, до речі, ось сюди через одлепки, поняв?
Ми вчора як їхали, нас теж, ну не нас іменно, а сопровождали.
Це, блядь, вона ж йде в нашу сторону.
Возможно.
Коротше, давайте зайдемо.
Треба бути пильнішими в цьому плані і не зволікати теж на техніку безпеки і на маскування, бо це наше життя. Так, а за, та, за, за що того, що зараз буде менш зеленки, то буде трошки легше знайти. Ну, і їм буде складніше ховатися.